Дякуємо, вельмишановні пані і панове, безмежно вдячні, що сьогодні такий творчий міст збудований, де ми стали друзями і маємо друзів, маємо цілих друзів, цілу Україну. Це є велично і добре, щирих, добрих, працьовитих, з любов'ю. А зараз, шановні пані і панове, ще раз ваші аплодисменти. Представляю солістів: Людмила Андрійчук. Людмила Медведчук. Людмила Зелінська. Наталія Казімірьонок. І Валентина Зелінська. Художній керівник і диригент, акомпаніатор Геннадій Зелінський. Прийміть найкращі зичення, особливо ви, шановні наші щирі, добрі українські, зичення від маленького до великого, кожному роду, кожному дому. Хай буде мир і любов. Зичимо!
Запам'ятайте, панство, ці аплодисменти. Як писав Борис Олійник, всю публіку на макуху не візьмеш. Вони будь-кому так не аплодують.
Шановні друзі, ви аплодуйте, а я ще вам скажу свою мрію. Я би хотів, щоб за багато років плідної такої творчої, креативної діяльності пан Геннадій Зелінський був почутий від народу і отримав своє заслужене звання «Заслужений працівник культури України». Дай Боже, що так трапилося. Дякуємо, шановні Доброслави. Ви і в Києві завоювали добру славу. З Богом! Зустрінемося ще сьогодні на цій сцені. Доброслав!